Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді сумка з додатку Too Good To Go за 69 крон. Ось такий приблизно улов сьогодні. І перша позиція — це у нас пакет шпінату. Він свіжий, все з ним добре, десь приблизно 200 грам. Також сир для салату, напевно, він замаринований в маслі зі спеціями. Скільки грамів, я щось дивлюся, не можу знайти. А, 220 грам. Також наступна позиція — це 3 судки рибних болів. Самих болів десь приблизно пів кілограму. Наступне це у нас сир рікота загальною вагою 250 грамів. Все з ним добре, він у нас до сьогодні. Також попались сьогодні два соуси дуже гострих на майонезній основі. Трошки цукерок. Цукерки Снікерс з загальною вагою десь приблизно 500 грамів. Така упаковка коштує приблизно на сайті 190 крон, це приблизно 19 доларів. Також ми сьогодні маємо дві булки. Це булка піца, вона з сиром, з кукурудзою, напевно, ще з чимось. І з томатами. Дві штучки. Також у нас сьогодні булка з заварним кремом та з листового тіста. Дві штучки. Буханка хліба чорного. Вага, такий. Є що в руки взяти. 530 грамів. Також дві упаковки булочок. Одна з шоколадом 4 штучки і наступна з родзинками. Все, що сьогодні ми маємо. Дякую за перегляд. Всім па-па!
Всім привіт! Наталі, вона трошки хворіє. І так, прийшли, опять буде вам розпаковка. Набрали цілу кучу їжі за 0,1, за 58 крон дві сумки купили. І так, дивіться, що нам надавали. Ссылочка внизу, теж можете попробувати. Це перша сумочка. Шніцелі. Тоді вон мариноване м'ясо. Курині якісь ці. Курина грудка, це для салату, я так розумію, дві штуки. Ще мариноване м'ясо, булочки, хліб. Там теж є пакет булочок. Це перша сумка. У мене так само пакет булочок класних, хліб. Тоді ще такі дали мені булочки. Ти будеш, Наталі, такі хавати?
Угу.
Я тобі отдам їх. Тоді моє м'ясо. Мариноване два таких і одна куриця. Отакі от дві сумки за 58 датських крон. Вообще, по-моєму, ціна, качество, клас. Довольна?
Угу.
<laughs> Наїмося м'яса, правильно?
Угу.
Так в магазині ви просто не накупляєтеся, бо я не знаю, може, ви не розумієте, це буде сверхдорого. От самі посчитайте: 28, 15, 15, 28. І оці булочки десь по 10 крон за штуку, тут їх штук 5-6.
Хліб крон 25-30, тому що якби це дорогий хліб, хороший. От я вам даже покажу, наверное, бігом. І ці булочки стоять, я не знаю скільки. Ну, вони стоять дорого, вони стоять. На, тобі будь ці булочки. Хліб оцей за 20 крон стоїть. Якщо ви дивитесь це відео, значить, вас інтересує Данія, логічно. І поки ми йдемо, я вам розкажу про Наталі. Мене поганенько видно, пардоньте, ну да ладно. Вона отримала комуну Копенгаген. Я її з цим і поздравляю, но вона отримала її ще на тепер 2 неділі тут ждать. Це вже друга неділя зараз буде, да, йти?
Угу.
В неї буде йти друга неділя, вона должна ждати, поки місць там знайдуть їй, де вона буде жити. І оці всі моментики. Так що повезло їй, а може і не повезло. Ну, надіємося, що повезло їй, в общем, я теж на це надіюся.
Повезло.
Просто що я кажу, не повезло, хто їде в Копенгаген, там багато, багато дуже людей. А от ідемо, красиво все світиться. Мені так оце нравиться, деревця всі підсвічуються, ці всі моментики. Вообще, по-моєму, клас. Улички, правда, пусті. Зараз тільки 8 часов вечора, ще й тих немає. Людей. Ми нікого да, не встрітили, одного чоловіка тільки на мопеді встрітили, їхав. Ніде немає нікого, там вон машина десь якась далі їде. Все. Всі люди вдома сидять, віддихають, і вікна, бачите, те, що я вам казав, всі без штор, ті без штор, ті без штор. Все видно. Будемо заглядувати, да, Наталі?
Угу.
<laughs> Тоже красота, должен вам показати. Нічний город. Ні, он ще якийсь чоловік їде, бачите, на велосипеді. Це третій чоловік за 25 хвилин, наверное, чи за 20, що ми йдемо. Ялиночки всі світяться, клас. А мене можете поздравити, в мене сьогодні 3 місяці ровно, як я тут сижу, очікую рішення. Прикольно, 3 місяці.
Ничего, тебе скоро тоже дадут коммуну, уедешь отсюда.
Та-да. Ми на це надіємося. От було б зовсім по-другому, якби я отримав спочатку отказ, а тоді подав апеляцію і закрив оцю от защиту, що я їздив. Це б тоді було дуже сильно печально. Ну як печально, тоді прийшлось би ждати півгода. Нікому менше не розглядають справу, тобто півгода я б сидів би ще ждав би. Надіємося на позитив. Я завжди улибаюся, та що не улибатися, все нормально. Он Наталі теж сумки несе. Я їй не допомагаю, хай теж тренується. Бо вона теж на кроваті багато лежить і цей.
Я болею.
Ну, та я так само, поэтому треба трошки пройтися, понести сумки, щоб в тонусі себе держати, правильно? Значить, зараз будемо жарити таку штуку, грудка маринована. По-моєму, класна штука на вечір якраз шикарно. Опять мене вечором сніданок, та що ж таке? Ай, яка красота. Я думаю, це буде вкусно, грудка хороша, головне не пережарить. Що я скажу, вони не згоріли, щоб ви нічого там не писали. Це оця от красна штука, вона в олії чогось попідгорала. Так, вроді все чітко. Якось так, звісно, два куска, один більший і менший, може, треба було порізати. В общем, пойдет. Сейчас я поїм що-нибудь, спасибо. Следующий день захотілось селедочки. Купив таку штуку філешки. 400 грам, 30 крон, короче, 200 гривень, 400 грам філешок. Цибуля, сіль, сахар, олія. Сейчас все сделаю, покажу. Судочок засолимо її легенько. Получилась така красота, я її порізав, олії досипав. Зараз це все переколотить. Сіль, сахар, цибуля, лавровий листочок. Написано, що через час вона буде готова, але сумніваюся.
Пройшов буквально часик. Дивіться, що я вже наробив. Уже сельодочка замаринувалася і попробував, вона малосольна, ніжна, легенька. Кстати, получилась дуже добра. Сделав пюрешечки. Взяв собі огірочків отаких маленьких корнішонів. І ось вона, красота. Правда, дуже сильно добра, тому що вона була свіжа. А свіже — це хорошо, це не та, що заморожена. Перший раз, кстати, я делав тут. Ну і зап'ємо ще це все діло легенько фантою. Не реклама, ну класна штука, мені нравится. Трошки можна лучше, ніж пиво.